Друзі, внутрішні джерела ком'юніті адвокатів, на жаль, підтверджують інформацію, яка пройшла по новинах. 14 лютого USCIS отримав директиву призупинити розгляд всіх заявок, поданих приїжджими по U4U. Це включає заявки на репароль, TPS, EAD, притулок та грін-карту. Пауза триватиме нібито доти, доки USCIS не розслідує, чи заслужено сюди пустили кожного, хто приїхав. Самої директиви ми поки що не бачили, скільки це триватиме і чи буде оскаржено в судах, не знаємо. І ми розуміємо, прийом заявок триває, просто їх не оброблятимуть у найближчому майбутньому. Якщо ви продовжуєте TPS і право на роботу по ньому, як і раніше, важливо зробити це до 18 березня. Якщо ви не отримаєте notice про продовження в особистому кабінеті, ви можете показувати роботодавцю публікацію у федеральному реєстрі як доказ, що ваш EAD продовжено на рік. Усі, хто не встиг отримати EAD по TPS, на жаль, можуть залишитися без права на роботу після закінчення минулого EAD.